Матеріальчики Андрюшка привіз. І будемо зараз, що ми будемо зараз робити? У нас тут електрична тепла підлога. Щоб вивести в рівень з ламінатом, нам потрібно трошки вшліфувати її там на 3-4 мм. Далі ми будемо оце все шліфанули і будемо заливати душовий піддончик. Зараз також покажу, як це все відбувається.
Світла нема, наверное. Це страшний піздабол.
Музику підставлю, та я б запилісосив вже. Люди, вибачте мене. І піддони, душові штроби замазувати, все, що довго висихає, робіть зразу, в перший же можливий день. Друзі, скільки я не був на об'єктах, коли сантехніки встановлювали трап. Вічно воно криво, вічно воно щось перекошено, перед цей. Один старий вміє тільки робити, самастер. Ти знаєш, що ти вмієш.
Моргни ще раз. Ще раз. Та нормально моргни.
Іди нахуй. Ось так гарненько ми підзалили. Нехай тепер воно висохає. Твоя робота? Чесно скажи, рахуєш вже себе трохи спеціалістом?
Ти ще краще, ніж за тебе.
Ну ти, Олег, ти нагла дуже залупа, чесно тобі говорю.